Про принца та вовка. Було у одного царя три сини. Два розумних, а третій такий собі. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів яких завгодно і їдьте, куди ви хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога, одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний, середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його буде ситий, а менший по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч і каже йому: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити. Узяв менший сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести». А молодший син йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, а на стовпі висить клітка. А у тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От молодший син, як уздрів її, та й каже вовкові: «Якби мені оту птицю». Іди, каже йому вовк, та поліз на стовп, та не бери за мотузочку, а прямо бери клітку.
Пішов молодший син, заліз на той стовп та замість клітки і зачепив рукою мотузочку. Коли це дзвоник, дзень-дзелень, і вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі їй кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них молодший син, а вовк і питає його: де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже молодший син. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів молодший син на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже синові молодшому: іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов хлопець у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Привези нам панну, що живе на 7 верст від сіль, у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов хлопець від них, прийшов до вовка, а він його і питає: де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай, ще швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. Іди, каже йому вовк, до тієї пани та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов хлопець до пани та й просить її: пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться.
Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату, а він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А цей хлопець тоді як ухопить її на оберемок та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: «Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці йде, а я дожену тебе». Так і зробили. Вовк перекинувся панною, а хлопець узяв його, підвів до сторожів та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав, сів та й сам поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони випустили його, та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли і як, та й побіг собі тільки видно, тільки курява знялась. Біг-біг він, а далі наздоганяє хлопця аж там уже, де була жар-птиця. Та й знову каже йому: «Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене, та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе». Хлопець так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочивати, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до хлопця, аж він уже спить.
Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті два парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень, давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну девицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну девицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає і вовк, дивиться, аж у хлопця вже клює сорока, а гадюка все з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже: як ти мені не принесеш води цілющою й живущою, то й тебе уб'ю. А в чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зрубив з листя дві коробочки. Одну прив'язав сороці до однієї ноги, а другу до другої, та пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою і оживив. Та й довго ж я як спав, каже хлопець. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів хлопець на вовка і поїхали, приїжджає додому. Коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього. Поволік собою і коляску ту. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона хлопця, зараз до нього та й кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього і вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут молодший син і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже: роби ж з братами, що хочеш. Тоді молодший син поїхав до вінця, повінчався з панною, а братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка.